Весь світ святкує Великдень. Існує три Пасхи, яка з них правильна? Єврейська Пасха – це захист та вихід єврейського народу з єгипетського рабства через кров тварин. Поганська Пасха – це ритуал поклоніння Богу родючості як чоловічого статевого органу, тобто поєднання з бісами. Божий Великдень – це Ісус Христос, який став жертвою за гріхи всього людства. Бог прощає всі гріхи і більше не згадує, але сенс у тому, що треба присвятити своє життя Богові та жити за Словом Божим. Справжній сенс Великодня – це досконалість людини. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалими освітлюваних людей, у яких Слово Боже записане в серці та розумі. Потрібно стати частиною живої церкви, щодня вивчати та застосовувати Слово Боже у своєму житті. Тоді воно прописується в серці і в розумі, і людина повністю поєднується з Богом, стаючи досконалим. Благословляємо вас! Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете це зробити.